Ліна Костенко, вірш, і все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки на людях, Хай млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок у грудях, нічого. Все це вилюкує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити. І якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, От як є. А може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле, а поки розум от біди не згірк не будь рабом і смійся як рабле. Тож веселімось людоньки на людях, хай мали млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов восколо в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачене. побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.